Футбольними були ці вихідні у місті Гадяч. У суботу двадцять дев'ятого квітня на спортивному майданчику комплексної дитячо-юнацької спортивної школи відбулися заключні ігри чемпіонату Гадяцького району з міні-футболу. За підсумками змагань чемпіоном стала команда «Автолюкс» місто Гадяч. На другому місці команда «Янг Бойз» Гадяч. Третіми стали спортсмени футбольного клубу «Погарщина». Команда-переможець та призери від Гадяцької районної організації Всеукраїнського фізкультурно-спортивного товариства «Колос» отримали заслужені кубки, грамоти та медалі. А вже у неділю, тридцятого квітня, на міському стадіоні «Колос» відбулася гра першості Полтавської області з футболу. Команда «Псел Гадяч» зустрічалася з командою футбольного клубу «Козельщина». Перед початком зустрічі основних складів відбулося урочисте відкриття футбольного сезону. Спортивним взуттям були нагороджені гравці дитячої юнацької спортивної школи, переможці футзальної ліги Полтавської області серед учнів дві тисячі першого — дві тисячі другого років народження.
Наші молоді команди по футзалу, і жіноча, і хлопці довели в цьому році, ставши чемпіонами. Ми таку приємну мить зараз, урочистий момент, вручимо їх як приз, купили буци.
А закінчилися самі ігри із такими результатами. Юнаки шість один на користь наших спортсменів, дорослі теж не поступилися суперникам і обіграли їх з рахунком три нуль. Наступну гру наші спортсмени проведуть сьомого травня на виїзді з командою «Стандарт» Нові Санжари.